дев'ятнадцятого липня в Україні відзначають День тренера. З професійним святом тренерів вітали сьогодні і у Полтаві. Їх відзначили почесними грамотами ОВА за плідну працю та виховання нового спортивного покоління. Нагороджував тренерів заступник начальника Полтавської ОВА Володимир Когут та перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Сьогодні ми вітали найкращих тренерів, найкращих спортсменів області. Сьогодні День тренера і, відповідно, це ті найкращі представники тренерської спільноти і команди, які показали найкращі результати. Сьогодні, на жаль, в умовах війни ми повинні демонструвати стійкість, готовність до складних умов життя. І тренери – це якраз ті люди, які виховують дисципліну, наполегливість.
Полтавська область підтримує своїх спортсменів та тренерів, розповідає начальник управління молоді та спорту Полтавської ОВА Марина Трохименко. Додає, сьогодні було відзначено двадцять п'ять тренерів області.
Сьогодні у двадцять четвертому році ми відзначаємо тренерів, які здобули великі спортивні досягнення разом зі своїми вихованцями. Це і плавання, і гандбол, і баскетбол. В двадцять четвертому році вже давно такого не було, коли збірні команди області баскетболу та гандболу посіли призові місця на чемпіонатах і кубках України. Тому важливо під-, морально їх підтримати і відзначити саме в День тренера.
Тренер є важливим для спортсмена, бо саме він навчає та виховує нове покоління нації. Так говорить бронзова призерка чемпіонату Європи з боротьби вільної серед юніорок до двадцяти років Надія Соколовська.
Тренера дуже багато для нас роблять, якщо чесно, я так вважаю. Вони піклуються про всіх. Про всіх, е, будуть у тебе здобутки, не будуть. Е, Вони в тебе вірять завжди. Тобі потрібна в будь-якому разі підтримка якась. Сам ти ніколи не зможеш нічого досягнути, я вважаю.
Крім тренерів, під час урочистостей у краєзнавчому музеї були нагороджені почесними грамотами і спортсмени Полтавської громади.